Усі мешканці, усіх прилеглих будинків, категорично проти того, щоб змінювали формат сквіра Маяковського. Всі хочуть, щоб він залишився маленьким, уютним. Затишним з таким зеленим, як він є зараз, тому будь ласка, будуйте все це щастя десь подалі від нас за цирком, в знищеному сквері сквері Яланскава на Маяковського, на радуги. Тут вокруг полно локацій захаращених, з яких бомжатню зробили. Оставте в покої сквер Маяковського. А скажіть, будь ласка, это якщо ви позиція, проти... позиція сотень мешканців сотін правильно, ви проти. А хто ж тоді за? Хто за, я думаю, що за та невідомі люди або мертві дю, душі, або просто, просто мені а... сказали, що збирають освітяни директорам. Сказали вказівку збирати підписи у батьків. А батьки навіть не знають за що вони підписують ну, от, а, батькам. Дали бумажки і сказали поставити приливли, підписи Да, але дуже гарно Подивіться на ці підписи і спитати, де ці люди живуть. І я не здивуюсь, якщо це ці люди живуть на космосі, на Шевченковському. І що пусть себе на районах будують. Ми не проти справді. Але мешканці навколишніх будинків, усіх навколишніх будинків, категорично проти будь-якої забудови та зміну формати скверу Маяковського. Він має залишитись таким затишним, який він є зараз. Все. Все, що ми просимо, це просто будуйте все це десь подалі від не нас. Те, да, не ламайте те, що є. Не ломайте те, що є. Дякую, дякую. дякую.